Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як працює акумуляторна ка ше ем та особливості їх експлуатації. Кутова шліфмашинка використовується для різання, шліфування та свердління різних матеріалів. Особливістю акумуляторних ка ше ем є мобільність та можливість працювати у місцях, де немає доступу до електромережі. В асортименті двадцятивольтової лінійки Dnipro-M представлені дві моделі – це ді джей ей двісті та ді джей ей двісті бі сі Ultra. До речі, незабаром з'явиться дванадцятивольтова субкомпактна шліфмашинка. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті. А детальний огляд акумуляторних болгарок ви можете переглянути ось тут за підсказкою. Принцип роботи ка ше ем не складний. Розглянемо на прикладі безщіткової моделі. Двигун передає оберти на ведучий вал, з валу переходить на ведучу шестерню, з ведучої шестерні на ведену, яка в свою чергу обертає шпиндель, на якому закріплений диск. Давайте розберемо, для чого призначені дані моделі. ді джей ей двісті – це болгарка зі щітковим типом двигуна, яка чудово підійде для різання, шліфування та свердління різних матеріалів. ді джей ей двісті бі сі Ultra – це ка ше ем з безщітковим типом двигуна, яка призначена для тих самих завдань, що й попередня модель, а також не програє мережевим аналогам з потужністю шістсот п'ятдесят сімсот ват. Візуально дані болгарки відрізняються діаметром кругу, рукояткою та типом кнопки. Для тих, хто більше працює зі шліфуванням, підійде коротка рукоятка та кнопка з фіксацією. А для тих, кому більше подобаються класичні ка ше ем з довгою рукояткою та нефіксуючою кнопкою, підійде модель ді джей ей двісті. Друзі, ви часто просили в коментарях показати вам інструмент у розібраному вигляді, тож перед вами безщіткова болгарка ді джей ей двісті бі сі Ultra. Почнемо з редуктора. Ви можете бачити, як добре він змащений зсередини. Знімаючи з іншої частини редуктора ведену шестерню, ви можете бачити брендовий підшипник сі дабл ю. До речі, всі підшипники, які використовуються в наших ка ше ем, є брендові. На крильчатці ми можемо бачити захисну муфту, яка захищає двигун від зайвих ударів та вібрацій. Це подовжує термін використання інструменту. В корпусі ка ше ем ви можете бачити той самий компактний безщітковий двигун. До речі, вся мідна обмотка добре пролакована навіть в ось таких місцях. До речі, зверніть увагу, кнопка знаходиться окремо від блоку контролю та має захист від пилу. Як ми вже й казали, акумуляторні ка ше ем зручні за рахунок їх невеликої ваги. До речі, ми рекомендуємо використовувати акумулятори від чотирьох ампер годин. І як ви можете бачити, на безщітковій моделі встановлено акумулятор на шість ампер годин. Також в нашому асортименті ви знайдете різні види оснастки для роботи з нашими ка ше ем. Ми вже знімали відео на цю тему, ось тут за підсказкою можете перейти та подивитися. Будь-який інструмент може бути небезпечним, якщо нехтувати правилами експлуатації. Тож для вас ми підібрали топ десять правил експлуатації акумуляторної ка ше ем. Перед початком роботи перевірте цілісність інструменту та повністю зарядіть акумулятор. Для зміни оснастки та проведення інших маніпуляцій обов'язково знімайте акумулятор. Перед роботою з матеріалом увімкніть інструмент, зачекайте пару секунд, поки він вийде на робочі оберти, і тоді починайте працювати. Використовуйте диски тільки того діаметру, які вказані в інструкції з експлуатації.
І також не знімайте захисний кожух при роботі з дисками. Коли закінчили працювати з болгаркою, дочекайтеся, поки зупиниться диск, і тільки тоді її кладіть. Це запобігає всмоктування пилу через вентиляційні отвори та руйнування механізмів болгарки. Не прикладайте великих зусиль при роботі. Якщо ви будете занадто сильно тиснути на інструмент, це може перенавантажити двигун, що в свою чергу призведе до проблем в роботі. Знову ж таки, не закривайте вентиляційні отвори руками, коли працюєте з інструментом. Надійно і міцно тримайте інструмент. Хоч даний тип болгарок називається однорукими, ми все ж таки рекомендуємо тримати їх двома руками. І десяте правило – приділяйте увагу очистці вентиляційних отворів від пилу та металевих часток. Ці прості правила подовжать термін роботи інструменту та збережуть вас від неприємних випадків. Щоб не зашкодити власному здоров'ю при роботі інструментом, користуйтеся засобами захисту. Щоб захистити очі, одягайте окуляри. Для захисту слуху використовуйте навушники. Та щоб захистити руки, одягайте рукавиці. До речі, наші маски для зварювання Хамелеон мають режим Green. Це дозволяє працювати в них з болгарками. Тож, друзі, прийшов час протестувати наш інструмент і почнемо ми з зрізу металевого прута діаметром двадцять міліметрів. Далі за допомогою твердосплавного диску Dnipro-M Ultra ми відріжемо брус, який ми закрутили декілька саморізів. Як ви можете бачити, наш брус трішечки розколовся, але дерево з саморізами він без проблем відрізав. Наступний тест: за допомогою алмазного диску Dnipro-M Ultra ми відріжемо шматок керамограніту. Як ви можете бачити, шов рівний та без сколів. А зараз ми зробимо отвір у плитці алмазним свердлом для ка ше ем діаметром тридцять два міліметри. Як ви можете бачити, трішки злізла фарба, але свердло може виконувати свої функції далі, головне, щоб напилення було в порядку. Тож в кінці відео можемо зробити висновки, що акумуляторні болгарки чудово справляються зі своєю роботою у важкодоступних місцях і там, де немає підключення до електромережі.
Друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, ставте лайк, якщо ні, пишіть у коментарі чому. Також в коментарях напишіть ваші поради, як ви користуєтесь КШМ. Безліч корисних посилань як на ці болгарки, на оснастку та на інші інструменти з двадцятивольтової лінійки шукайте в описі під цим відео. Ну і також підписуйтесь на наш канал та на наші соціальні мережі. Всім гарного настрою, до зустрічі!